Сонечко яке яскраве. Аж <laughs> боляче дивитися. О! Бачите, скільки петрушки нарвав. Приготовив. Це мені треба її всю порізати і в морозилку, <laughs> в морозильну камеру. А це, я так розумію, порчені помідорчики. Повиривав уже останні. Бурячок, але я зараз не можу, спішу. Треба поїхати в місто, трішки скупитися. І оце ж я пішла знати, чи Віктор їде, чи ні на роботу. Якщо ні, то побіжу на маршрутку. Зараз я її поки що приберу десь в прохолодне місце, а приїду з міста і я її оброблю всю. Яка гарна, зелена, красива. Всім привіт друзям, підписникам і гостям мого каналу. На вулиці прохладненько, другий день вітерець, температура 5 градусів. Так що класно. Йду на автобусну зупинку. Мені треба поїхати скупитися. Приїхала з відпочинку. Холодильник пустий, і тому спішу на автобусну зупинку. Заодно по дорозі заглядаю <laughs> на людські клумбочки. Це в нас тут Ріточка живе. В неї завжди тут ідеальний порядок. На вулиці такі трояндочки. Дивіться, скільки чорнобривців. Красиво. А оце те, що мені подобається. А бачите, як вона. Заборчик такий живий, живий заборчик. Класний, правда? Маршрутка, автобус уже стоїть на місці. Так що через 5 хвилин поїдемо. Зараз зайду в Варус. У нас відкрився новий магазин, який мені дуже подобається. Дивіться, Агромол. Це
А я дивлюся,
Ось дивіться. Тут все смачне. Сходила в Варус. Сходила в Варус, зайшла в Агромол, скупилася. Здоровенькі були.
Здравствуйте, 150 лет вас не было.
Да ладно, бегает тут.
Іра. Так, шурую далі. Іду. Це у нас тут стекляшки, ми їх називаємо. Паровозик. Вони побудовані як паровозик. Просто, бачите, з вагончиками. Це ось краща ціна. Це моя колишня робота. О, мені потрібно це Мобі Стар, ремонтна майстерня. Майстер сказав, що щоб поміняти скло, треба десь від 1000 і більше. А якщо міняти і дисплей, то це до 3000. Так, треба купити шаурму подрузі. З'їздила в місто, в центр міста. Сходила в магазин Варус, скупилася, купила макаронні вироби, крупи купила, бо в нас немає. Купила там шампунь, в общем, миючі. Коротше, затарилася. Потім зайшла в наш новий магазин, дуже гарний магазин, Агромол називається така марка. Цей магазин від Харківського молочного комбінату. Вся продукція з натурального молока. Я цю марку, марку Агромол, знала давно. Коли їхала до рідні в Водолагу, в Нову Водолагу, то я завжди заходила і купляла молочні всі продукти. Показую продукти, які я купила. Оце сметану купила, два сира по 10 гривень кожний, потім макарони <laughs> твердих сортів, гречку теж, два вида гречки купила.
А, ну і, звичайно, я не забула про котика свого. Купила шампунь і гель. А тут квіточки мої всі позаростали, всі в бур'янах і під івою практично нічого не росло. Ось гібіскус який. Але ж він повністю був під івою. Я його трішки, верніше, оцю іву трішки підстригла, щоб не закривав повністю. І він якби ожив. Білокрилка і тут плигає. Ну, йолки-палки, ну кругом. Бачите, вчора дітвора наша маленька <laughs> намагалися тут, гляньте, жарити хліб. Костер розвели і на паличках жарили хліб. Ну, звичайно, під наглядом дорослих. А іву цю ми збираємось повністю зрізати, повністю. Навіть оце от що тут, якісь огризки оставалися. Залишимо тільки отакий височенький пеньочок, цей він залишиться, тому що будемо на нього. Так що тут буде містечко таке гарне і буде удобно для хлопчиків, які забирають сміття. І нам буде <laughs> удобно. Умничка, ай, умничка. Хороша собачка. Ну, це ми так. Зараз ми можемо вже залізти. Бачите, менше гілочок, і він уже <laughs> не боїться. Ну, давай, вниз. От умничка. Ну, він ходить за мною з цією іграшкою. Хоче, щоб я з ним погралася. А я ж хочу показати вам лохинки. Оце, мабуть, одні лохинки ще зелененькі стоять. Ну, підросли вже такі високі. Високі, височезні. Ось він навіть додав дерев'яну палку, щоб вони не падали. Бачите, великі. Ну, тільки ось щось уже з'їло. Щось поїло. Погризло. А так навіть немає цього коричневого. Те, що починало коричневіти, убили, мабуть, тому що він... А, ось, я не знаю, ось стволік якийсь мені не подобається. Може, то коли вони починали, він його, так сказати, побризкав.
їх. І може вони пропали оці, та що починалася хвороба. Ну от, лохина хороша. Зелена. І ми навіть покуштували її. Перший рік попробували, яка у нас буде смачна. Смородина вся, бачите, пропала. У нас вся смородина пропала. Схватив іграшку і бігає тут переді мною. Вся пропала. Ось де починає нові листочки розпускатись. Якось повністю кущ, повністю осипався. І ось тепер заново виріс. Отак от. Відео сьогодні буде коротеньке. Сусід там запустив циркулярку, чи не знаю що, неможливо <laughs> підходити на ту сторону, нічого не буде чути. Заглушує все. Дуже кричить циркулярка. Думаю, відео буде коротеньке. <laughs> Та й роботи багато, <laughs> просто ніколи вже. У мене Петрушка мене жде, треба бігом її мити, різати, складати в пакети і в морозилку. Ну, все на сьогодні. <laughs> Пока-пока.